Ключові показники, які ми виділяємо для оцінки якості продажів, найперше це конверсія лідів у клієнта. Цей показник він визначає, скільки лідів, з якими працювала команда, перетворились на реальних клієнтів. Високий рівень конверсії він свідчить про те, що процес взаємодії з клієнтами він добре налагоджений, а менеджери в свою чергу ефективно виконують власну роботу. Вимірюється цей показник достатньо просто: ми беремо загальну кількість клієнтів, ділимо її на кількість лідів і множимо на 100. Тобто важливо аналізувати цей показник окремо для різних каналів залучення лідів. Наступним показником є швидкість реакції на запит ваших клієнтів. Це про час, котрий менеджери витрачають на відповідь на перший запит вашого клієнта, що відіграє дуже важливу роль у формуванні враження про вашу компанію. Чим швидше ваш менеджер зв'яжеться з клієнтом, тим вища ймовірність того, що угода буде. Успішно закрита. Тут хочеться насправді додати маленьку рекомендацію, що автоматизація процесу розподілу з'явок і використання crm системи вам допоможе знатно скоротити час відповіді першого контакту. Наступний показник це середня тривалість циклу продажів. Цей показник він демонструє, скільки часу в середньому займає завершення угоди, тобто від першого контакту до успішного підписання угоди чи здійснення покупки. Аналізувати цей показник відносно просто: найперше необхідно визначити етапи. Які затягують цей процес. І наступне важливо порівнювати тривалість циклу для різних продуктів чи послуг. Четвертим показником є середній чек угоди, то це середня сума угоди, яку менеджери закривають за певний період. Аналіз середнього чеку він дозволяє зрозуміти, наскільки ефективно ваша команда продає додаткові продукти і послуги. Тут є маленька порада, важливо навчати менеджерів техніку кроспродаж і обсейлу. Про це ми говорили трохи раніше в нашому блозі, також показник п'ятий рівень задоволеності клієнтів. Оцінка задоволеності клієнтів після взаємодії з вашим відео продажів, це ключовий індикатор якості обслуговування. Вимірюється він насправді досить просто. Можна використовувати опитування після завершення уходу, і обов'язково важливо використовувати питання, які будуть звучати таким чином, наскільки ви задоволені обслуговуванням, чи, наприклад. Чи рекомендували б ви нашу компанію власними друзями з нею? Шостим показником є рівень утримання клієнтів. Цей показник він показує, наскільки добре ваша команда з продажів утримує існуючих клієнтів. Формула тут насправді визначення дуже проста. Береться загальна кількість клієнтів на початок періоду, мінусується кількість клієнтів втрачених, і ділиться на кількість клієнтів на початок періоду, помножених на 100. Сьомим показником є виконання плану продажів. Аналіз того, наскільки успішно команда досягає. Поставлених цілей допомагає оцінити загальну ефективність роботи вашого відділу продажів. Покращується це декількома способами. Це можуть бути періодичні тренінги для менеджерів через продажу і використання мотиваційних програм. Восьми показником ми виділяємо кількість дзвінків і зустрічей. Це насправді базові показники. Вони демонструють активність ваших менеджерів. Проте також важливо звертати увагу не лише на їхню кількість. Але й на якість цих взаємодій. Дев'ятим показником є рівень відмов клієнтів. Тут варто відзначити, що високий рівень відмов він може свідчити про проблеми з продуктом, недостатню кваліфікацію конкретного менеджера чи менеджерів чи неправильну обрану стратегію для продажів. І фінальним, десятим показником ми виділяємо якість обробки заперечень. Аналіз того, як ваші менеджери реагують на заперечення ваших клієнтів, він допоможе виявити прогалини у знаннях про продукт. І техніки спілкування з вашими клієнтами.